Е, Ви не можете пояснити, яким чином у вас е, машини такі Audi к'ю сім, Audi к'ю п'ять стоїмості, самі знаєте якою.
Пане Федорчак,
І появились ці у вас машини якраз в період, коли ви працювали в антимонопольному комітеті.
ви погано володієте інформацією. З приводу того, що е, коли появились автомобілі, раз, проаналізуйте мою трудову діяльність всю.
Я аналізував.
Так, та ви не аналізували. Як, як такий аналіз ви робите, то, в принципі, і такі висновки з приводу того, що роботи в антимонопольному комітеті, автомобіль кю сім був до роботи в антимонопольному комітеті. А проаналізуйте ще раз, адресую вас кю сім до, автом...
Але він у вас був?
до роботи в антимонопольному комітеті.
То скажіть, будь ласка, в якому році? Тому що декларація антимонопольної
Я вам, я
Але якщо він у вас був,
приховує.
аналізуйте мою трудову діяльність з дев'яностого, тисяча дев'ятсот дев'яностого
То скажіть, будь ласка, ну в якому році був придбаний?
а будинок в столичному регіоні площею двісті сорок квадратних метрів?
Зрозуміло? Що двісті сорок квадратних метрів?
Будинок під Києвом.
Коли, коли був вами придбаний?
Під Києвом? Ні, не під Києвом. Ви погано володієте інформацією.
Ну, а, ну, я, с- ну.
В Києві. Ясно, що?
От у мене була зарплата е, дві тисячі двісті сорок євро в місяць. І я не зміг побудувати собі будинок навіть меншій площі.
Да. А ви один в сім'ї чи скільки?
Може, ви поділитесь опитом, навчіть?
Та не опитом. З приводу того, що будівництва будинку. У вас е, який мотив е, з'ясувати, е, на які, на які кошти побудував, чи зміг я побудувати будинок?
З'ясувати? Так, так, так. Так.
Ем, знову, питання не тільки до мене, а до мої, до моєї родини в цілому. І питання в тому числі до моїх братів.
Ну так скажіть.
Четверо братів, три з них будівельники. Будівельні фірми мають. І працюють так.
Тобі ж вам допомогла родина збудувати. Ну, бачите, всі проблем немає.
Абсолютно так.
Бачите, як легко відповісти.
То коли, скажіть, будь ласка, була, був придбаний автомобіль Audi к'ю сім за мільйон?
А я зрозумів з,
Скажіть, будь ласка, рік, тому що по деклараціях цього не видно. І ці питання закриються. Нащо відправляти до податкових органів, які цю інформацію не нададуть?
ні, ні, я вам кажу, з, з приводу того, наскільки, ну скажімо, якщо ви, я б бачив, що ви керуєтесь саме встановленням істини, ви чуєте чи ні?
Ви не мені зараз відповідаєте, ви відповідаєте от тут всі журналісти і їхні телеглядачі, читачі.
Я, ні.
Дайте, будь ласка, відповідь на питання.
З приводу того, що якщо б ви керу, керувались встановленням істини об'єктивної сторони, я адресую ваше запитання, досліджуйте.
Коли? Тут не тільки я, тут всі мої читачі, глядачі і журналісти, які присутні тут. Ви рік можете сказати?
Досліджуйте.
Ну, от ви приховуєте цю інформацію і хочете
Публічно. Ні, я не приховую.
Сергій Михайлович, це ж
об'єктивності від висвітлення матеріалів.
Все.
ненормально, ви ж посадова особа, сидять перед вами така кількість журналістів, нормальних, хороших, які давно працюють.
З, з приводу, безперечно,
Скажіть, будь ласка, журналістам рік своє, свого автомобіля. Просто скажіть, для чого ви говорите нормальній журналісті, яка провела стільки розслідувань,
Коли був придбаний?
дві дві тисячі десятий рік.
журналістів, скільки не, скільки не провела ваша вся... Скільки не провела вся ваша прокуратура. Поважайте, будь ласка, Тоня Торбіч варта поваги, повірте мені.
Ні, Тоня Торбіч, як, ну, скажімо, з приводу е, зайняти таку позицію, знаєш, е, ну, я ж теж людина, да? Сім'ї. Я звітував перед податковими органами, перед е, керівництвом Генеральної прокуратури, ну і в е, антимонопольному комітеті здавав декларацію. А з приводу того, що, е, ну, скажімо, доходи, знову, Є податкові органи, і вони повинні давати оцінку придбання і е, заробітку грошей.
Ну, ви самі кажете, що ви перед роботою в антимонопольному певний час не працювали, то звідки у вас взявся мільйон тоді на цю автівку, якщо ви в дві тисячі десятому його...
Перед тим, як бу- бути в автомобілі кю сім, у мене було п'ять автомобілів.
Ні, сто тисяч доларів стоїмость.
Перший автомобіль був «Москвич». Ви ж, ну, трошки проаналізуйте, подивіться.
Такі як Троянда Левчук.
А? А то, а потім, е, а потім, е, потім які? «Москвич», ВАЗ і так далі.
Я вам просто поясню, Сергій Михайлович, нам, нам просто хоті...
А що? Я не розумію. От з приводу...
я, я вам поясню, нам насправді просто от, ну, ми, типу, вистояли більшість з нас на Майдані, дуже багато хто з нас там товаришів втратив на Майдані, а багато хто з нас, на жаль, і зараз втрачає товаришів, і нам насправді хотілося би бачити, от після того, що там відбулося, абсолютно кришталево чистих людей в правоохоронних органах.
Ви знаєте, абсолютно кришталевий...
Я закінчу. Дозвольте мені закінчити.
Да.
Ви так мене рідко хочете бачити, що я вже виговорюсь. І просто от, а що ми бачимо? Ми насправді бачимо міліцію, яка ну не те, що не змінилася, ну це ж біда-біда. Просто коли називаються цілі суми, коли ці гроші вивозяться з північних район, районів, вивозяться машинами, бо це такі суми грошей, які, уявіть собі, просто в чемоданчику вивезти неможливо. І коли ми бачимо, що в прокуратурі приходить людина з якимось таким дивним для нас достатком, людина з держслужби, ми питаємо людину, навчи все, навчіть нас так заробляти, на к'ю сім, на будинок, нема братів-будівельників, може є якісь інші шляхи.
Ви знаєте, в принципі, ну, скажімо, питання, знаєте, якщо взяти питання заробітку грошей, мені здається, неправильно, е, скажімо, поставлено питання в цілому. Питання, що людина може творити, ну, скажімо, як вона робить, що вона робить.
Созідать ви маєте на увазі треба.
Созідать. А в при-, в принципі, заробити гроші можна ж, ну, це, не, ну, як, як на мене, стратегічно неправильне питання і, скажімо, орієнтир в спрямуванні своїх, своїх рухів в житті.
Коли виходили на Майдан, зрозуміло, що були підозри про...
Е, з, з приводу, з приводу кристально чистих людей, як, як правило, не буває. Ну, скажімо, не буває. Всі ми складаємось із чорного і білого, в певних тільки пропорціях і певних ситуаціях.
Я чорного.
А у вас скільки пропорцій у вас?
Не знаю, це, скажімо, вже будуть говорити, ну, скажімо, за мене мої справи.